У кожній історії, яку ви коли-небудь чули, дія відбувалася десь. І це місце називається обставинами. І оскільки ми вчимося читати біблійні оповіді, поговоримо про те, як обставини використовуються у Біблії.
Отже, обставини – це надзвичайно важливий інструмент в руках біблійних авторів.
Справді?
Так, подумайте про це таким чином. Коли ви починаєте розповідь, все нове, сюжет і персонажі – це таємниця, поки все не розгорнеться.
Так, ми не знаємо, чого очікувати.
За винятком того, що автори можуть використовувати обставини у розповіді, щоб підготувати вас до того, що буде.
Яким чином?
Ну, скажімо, історія починається в залі суду. Що, на вашу думку, буде відбуватися?
Я очікую історію про злочин та правосуддя.
Так і є. Або як щодо темного, старого, занедбаного будинку.
О, зараз станеться щось страшне.
Саме так. Отже, обставини викликають спогади та емоції через інші історії, які, як ви знаєте, відбувалися в подібних місцях. Автори це знають, і вони можуть використовувати обставини, щоб сформувати очікування про те, що може статися в цій історії. Та гарний автор творчо підходить до обставин і не справдить ваші очікування, щоб донести свою думку.
Таке відбувається в Біблії?
Повсюдно. Наприклад, подумайте про місце дії Єгипет в Біблії.
Так, Велика імперія Близького Сходу розташована навколо Нілу.
Добре. А тепер подумайте про першу біблійну розповідь, у якій хтось опиняється в Єгипті. Це Авраам. Бог закликає його вирушити з вірою у нову землю та обіцяє дати йому велику родину. Отже, він вирушає в дорогу, але прибуває під час голоду. Чи довіриться він Богові й залишиться в обітованій землі, чи покине її та піде шукати їжу самостійно?
Так, Авраам покидає її і йде до Єгипту.
А там, у Єгипті, все швидко йде на спад. Авраам заперечує те, що Сара його дружина, щоб врятувати власну голову, а потім фараон намагається одружитися з нею.
Добре, перше враження – Єгипет не найкраще місце для відвідин.
Але Бог рятує їх. Він вражає Єгипет карами, тому фараон поступається і відправляє Авраама з великим багатством. Отже, що ми дізнаємося про Єгипет як про місце дії або обставину з цієї розповіді?
Це місце, де люди опиняються через нерозумні рішення, але це також місце, куди Бог приходить і рятує свій народ.
Так, і наступна головна історія в Єгипті відбувається за тією самою схемою. Правнуки Авраама приймають купу дурних рішень, які зрештою ведуть їх до Єгипту через ще один голод.
Назад до Єгипту? Ох, ох.
Отже, покоління минають, а сім'я стає рабами в Єгипті. І що, на вашу думку, відбудеться?
Бог збирається послати кілька кар і врятувати свій народ.
Ви ніби знали, що так станеться. Після того, як ізраїльтяни повертаються до обітованої землі, Бог каже їм ніколи та ні в якому разі не повертатися до Єгипту. Це місце неприємностей та пригнічення.
Тож, коли майбутні біблійні персонажі їдуть до Єгипту, я маю здригнутися.
Так, наприклад, як от Соломон, який на піку свого багатства та могутності одружився з дочкою царя Єгипту, а потім почав посилати туди ізраїльтян, щоб імпортувати єгипетських жеребців. А поколінням пізніше цей альянс розпадається, і Єгипет знову гнобить Ізраїль.
Отже, обставини у Біблії несуть із собою всі ці спогади про попередні історії, які створюють очікування.
Так, це блискучий літературний засіб, щоб наповнити історії сенсом. Біблійні автори геніальні. Вони можуть нарощувати ваші очікування, але також творчо перевернути їх.
Яким чином?
Єгипет – це ідеальний приклад. У Євангелії від Матвія, коли народжується Ісус, його родина тікає до Єгипту.
О, то це проблема.
Ви б так думали, але зверніть увагу. Замість того, щоб Єгипет був поганим місцем, це місце безпеки через людину, від якої вони тікають. Цар Ірод, який поводиться так само, як фараон, але він править в Єрусалимі, а не в Єгипті.
Матвій перевертає мої очікування, щоб показати, що Єрусалим став Єгиптом.
Саме так ви можете знайти такі види структурних схем або спланованих моделей в багатьох різних біблійних обставинах. Вавилон, Моав, пустеля, Вифлеєм, і список продовжується.
Це великий список.
І він стає більшим, тому що іноді обставини – це не просто місце на карті, це тип ситуації, але працює він так само, як і обставини. Наприклад, коли люди рухаються на схід, чекай неприємностей. Адам і Єва були вигнані на схід, а потім Каїн мандрує на схід.
Люди рушили на схід, щоб побудувати Вавилон.
І всі ці історії спрямовані на те, щоб вказати на майбутнє, коли ізраїльтяни, як народ, будуть вигнані на схід у Вавилон.
Ах, мило.
Це приводить нас до ще одного типу обставин в біблійній оповіді – час, або як довго тривають різні події. Наприклад, часові періоди сорока часто пов'язані з історіями, у яких перевіряється відданість людей. Ной був у човні протягом сорока днів і сорока ночей, потім він виходить і напивається. Ізраїльтяни втратили терпіння під час сорокаденного очікування Мойсея на горі Синай, тому вони зробили золоте теля. Або після того, як ізраїльські розвідники сорок днів досліджували землю, народ збунтувався, і їм довелося сорок років блукати в пустелі.
Але є також і історія про Ісуса, який був випробуваний в пустелі протягом сорока днів, і він перевернув ці очікування. Він пройшов випробування.
Саме так.
У всій Біблії місця, ситуації та часові періоди наповнюються сенсом, викликаючи спогади та формуючи очікування. І автори Нового Заповіту повторно використовують усі ці обставини, щоб показати, як Ісус є тим, хто переносить наш світ із саду, з Єгипту та пустелі в нове творіння.